Хочу поділитися з вами грушевим кулічиком, який не має ніяких начинок, дуже простий в приготуванні. Розповім, це є рецепт, я пошагово вам буду розповідати. Спочатку змішуємо яйця з цукром, добре взбиваємо, взбиваємо аж до білого кольору. Потім тоненькою струєчкою додаємо олії, скільки там треба по рецепту. А далі беремо сухі інгредієнти – манку, муку, мак, розпушувач, і їх між собою теж гарно змішуємо. Наступне, сухі інгредієнти і молоко додаємо до яєць в три підходи. Спочатку частину трошки сухої суміші додаємо, додаємо частину молока, змішуємо, знов суху суміш додаємо, знов молоко і змішуємо. І так само третю частину до повного розмішування. Затим я все розливала на деко, застеленою пергаментною бумагою, розкладала груші і випікала. До речі, смак груші в тісті доволі дуже прикольний. Смачного вам!